Вітаю! Сьогодні виготовляємо ляльку-мотанку зерновушку. Підготуйте для роботи інструменти та матеріали. Для лялечки ось такої я підготувала матеріали. Для тулуба біла тканина, для керсетки, фартушок, спідничка, очіпок і хустка. Крім того, катушка, ножниці, шпильки, голки, синтепон для наповнення. Виготовлення лялечки починаємо з тулуба. Квадрат 10 на 10 зшиваємо у формі мішечка. Для цього складаємо вдвоє, відступивши від краю 4-5 мм, прокладаємо ручний шов за голкою. Можна зшити на швидку руч швом вперед голкою, але в такому випадку необхідно зробити дуже маленькі стібки. Прошиваємо по короткій стороні, робимо поворот, відступаючи від краю 5 мм, прошиваємо швом за голкою довгу сторону. Слідкуємо, щоб тканина не стягувалася в процесі виконання шва, і в кінці закріплюємо робочу нитку. Мішечок вивертаємо і наповнюємо дуже щільно синтепоном. Оскільки лялечка називається зерновушка, то можна замість синтепону покласти ціле зерно. Наповнюємо мішечок дуже щільно. Наповнили деталь щільно синтепоном. Тепер край деталі підгинаємо на 5 мм всередину і швом вперед голку прошиваємо, відступивши від згину 1-2 мм, так, щоб було зручно. Так проходимо все коло, поправляючи синтепон, щоб він не виймався, і затягуємо нитку, закріплюємо кінець нитки і відрізаємо. Визначаємо тепер, де буде голова, 1/3 тулуба, і перемотуємо ниткою. Одягаємо лялечку: спідниця, фартушок, керсетка, очіпок, хустинка, ось в такій послідовності. Одягаємо спідницю. Розміщуємо її так, щоб вона закрила голову і була нижча на 5-7 мм, ніж нитка, яка показує розмір голови. Край спідниці підгинаємо і обгортаємо навколо тулуба всю деталь. Фіксуємо тепер ниткою, 2-3 оберти буде достатньо на рівні наміченої шиї лялечки. Зав'язуємо вузлик І готова спідничка. Спідницю тепер вивертаємо, виправляємо і далі одягатимемо фартушок. Деталь фартуха приміряємо, якої довжини він має бути, і знаходимо лінію, по якій будемо примотувати фартушок до тулуба лялечки. Зробили 2-3 оберти ниткою, зав'язали її і фартушок відігнули на низ. Вирівнюємо фартушок по лінії низу. Одягаємо тепер лялечці керсетку. Розміщуємо її так само, сховавши голову всередині цієї деталі, фіксуємо ниткою і зав'язуємо вузол. Фіксуємо так, щоб нитка щільно була на деталі. Нитку відрізаємо, розправляємо деталь і опускаємо донизу лялечку. Ось така керсеточка вийшла. Переходимо до головного убору. Смужку склали вдвоє, розмістили на голові, це буде очіпок, примотали його ниткою, зав'язали вузлик, нитку не відрізаємо. Пов'язуємо хустку. Край деталі підтягнули на виворіт, розмістили на голові, збоку зробили складки, щоб хустка лежала рівно і красиво. Сформували красиво хустку ззаду і зафіксували ниткою. Зав'язали кінці нитки і відрізали. Розправляємо хустку так, щоб вона красиво виглядала на лялечці. Довгі кінці закручуємо, піднімаємо вгору один, потім другий і згорі зав'яжемо два вузлика. Хустка буде красиво зав'язана, а лялечка готова. Ось так виглядає сьогоднішня наша лялечка Зерновушка. Спробуйте зробити собі таку лялечку. Дякую за увагу. Далі буде.